Найвеличнішим вчителем всіх часів та народів є історія. Вона всіх наставить на своє, чітко вибране місце.
Протягом багатьох років ця сама історія творила українську державу шляхом боротьби, кров'ю та невинних солдат.
Неспроста наш гімн говорить: душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вони теж були козацького роду, двадцять сім київських студентів, гімназистів, майбутні офіцери.
Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, триває самовіддана боротьба України за власну державність. Українська Народна Республіка намагається втримати власне ім'я на політичній карті світу. Проте лещата Радянського Союзу потрошки затискають Україну. Потрібно знайти вихід.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українська армія дала бій радянському світові. Наступ радянської Росії зупинився на чотири дні. Це дало змогу підписати Берестейський мирний договір, яким У Н Р визнавалася як незалежна держава.
Це дійсно вражає. По суті, діти давали відсіч дорослим і до зубів озброєних радянських військових.
Перша юнкерська школа імені Богдана Хмельницького, студентський курінь, козаки куреня смерті з вільного з місцевого вільного козацтва проти загону петроградських червоноармійців, загін московських червоногвардійців та матроси Балтійського флоту. Сили вкрай нерівні.
Бій тривав п'ять годин. Чотири тисячі червоногвардійців під керівництвом Михайла Муравйова проти наших курсантів, що загалом нарахували п'ятсот-шістсот вояків.
На жаль, наші очікували нападу з іншого боку, тому найсвіжіші сили відправились на Полтавський напрямок.
Завданням було зупинити стрімкий наступ російської армії. Ці діти вистояли до свого останнього подиху і ввійшли в історію.
На Аскольдовій могилі
Поховали їх
тридцять мучнів українців,
славних, молодих.
На Аскольдовій могилі український цвіт
по кривавій по дорозі.
Нам іти у світ.
На кого посміли знятись?
Зрадника рука.
Квітне сонце, грає вітер.
І Дніпро ріка.
На кого завзявся Каїн?
Боже, покарай.
Понад все вони любили
свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті.
Зі славою святих.
На Аскольдовій могилі.
Поховали їх.
І ми пам'ятаємо, вони точно знали, що йдуть на смерть, і точно знали, що за Україну.
Хто зна, якби розгортались події, якби не ті курсанти, що віддали своє життя у той момент, історія б точно розвивалась геть по-інакшому.
Низький уклін всім вам, та, на жаль, уклін посмертним.
Ось це і є патріотизм, простий, непідробний, щирий.
Кіборги тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Слава Леніна!
Героям слава!